Вітаю, ви дивитесь новини Стрия та області. В студії працює Світлана Кренців. Сьогодні у випуску 2009 рік молоді в Україні. Які заходи відбуватимуться для молодих стриян. На журналіста Романа Пастуха було скоєно замах. На Стрийщині масових скорочень не буде. На Стрийщині масових скорочень не буде. Про це повідомили в Стрийському міськрайонному центрі зайнятості. Підприємства для збереження кваліфікованих працівників пропонують їм безоплатні чи частково оплачувані відпустки, переводять їх на скорочений робочий день. Така ситуація склалася, зокрема, на Стрийській дистанції колії, вагонно-ремонтному заводі, локомотивному депо та інших підприємствах. Можна сказати, що підприємства перебувають на стадії очікування. Вивільнення є та в незначній кількості. На окремих підприємствах по декілька людей. Звільнення відбувається здебільшого за згодою сторін та за власним бажанням, зазначають в центрі зайнятості. І до теми. Центри зайнятості Львівщини проводять марафон актуальних професій. Про це повідомив Львівський обласний центр зайнятості. З 2 по 13 березня відбудуться круглі столи за участю представників органів влади, навчальних закладів і працедавців. Передбачається підписання багатосторонніх договорів про організацію та проведення профорієнтаційної роботи з різними верствами населення, у тому числі учнівською молоддю. Під час заходу молоді люди почерпнуть необхідні знання щодо вибору професії, дізнаються, де її можна здобути та переконатися у доцільності оволодіння нею у час економічних негараздів. Матері героїні отримали нагороди від губернатора області. Почесне звання указом президента присвоїли 30 матерям Львівщини. 12 нагород голова Львівської облдержадміністрації вручив мешканцям Стрийського району. Особливо відзначило село Голобутів. Цьогоріч туди поїде 6 нагород. Звання матері-героїні присвоюють за материнську самовідданість, народження та виховання дітей, забезпечення умов для всебічного розвитку. 2009 рік молоді в Україні. В центрі уваги влади буде нове покоління. Всі заходи та проекти в країні відбуватимуться під егідою молодих людей. Та чи не стане на заваді року молоді економічна криза? Адже державне фінансування вже скоротили на 30%. Схоже на те, що у свій рік молодь залишиться без грошей. Як живе підростаюче покоління у Стрию, як проводить вільні години і чого їм бракує до повного щастя, з'ясовували наші кореспонденти.
Цього року молодь України має стати кращою, підвищити роль молоді у розбудові демократичного громадянського суспільства, створити належні умови для інтелектуального, культурного та фізичного розвитку молодих громадян потрібно протягом 2009-го, так сказав президент України Віктор Ющенко.
Тому цей рік оголошено роком молоді. Однак через фінансову кризу коштів на заплановані заходи виділять втричі менше. За словами начальника міського відділу у справах сім'ї та молоді Оксани Лисишин, цього року свята для молоді відбуватися у Стрию будуть, проте не так гучно. Адже економити слід на всьому. Міські хлопці та дівчата до розваг невибагливі. Їм достатньо того, що є, але така форма дозвілля, як бари, кафе та нічні прогулянки, не завжди до вподоби старшому поколінню.
Я думаю, що то нічого не допоможе для молоді.
Просто цей рік молоді, одна із Стрию.
Абсолютно. Ми розуміємо, то таке покоління.
А що потрібно для цього?
Я не знаю, що потрібно, але мені здається, що воно не зміниться. Воно пливе по течії і так і пливе.
Щось треба для дітей таке, розумієте, щоб зацікавити їх, бо щось насильно робити, то буде супротив. Буде супротив, буде противовага. А щось таке цікаве, щоб вони були зацікавлені, і щоб їм було там весело, і щоб вони мали охоту йти.
Така ситуація у Стрию склалась через те, що альтернативи у молоді немає. Театрами, кінотеатрами чи іншими закладами культури наше місто похвалитися не може. Хоча охочих переглянути фільм чи виставу немало.
Кіно може сходити десь, якийсь театр.
Ну, а в Стрию такого немає.
Ні, та в Стрию такого немає. Ну, можливо, в кіно, десь ще десь.
Так, концерти проводили, там, фестивалі.
В селі, я знаю, ми чимось займаємося.
А чим зазвичай?
Ну, та як в селі, знаєте, корова є, щось робимо.
Учитель року 2009 – мешканець Стрия. На Львівщині підбили підсумки обласного туру всеукраїнського конкурсу «Учитель року 2009». У конкурсі взяли участь 124 педагога з усіх шкіл області. Переможців обирали у таких номінаціях, як українська мова та література, фізика, англійська мова, інформатика і музика. За результатами конкурсу почесне звання отримало п'ятеро педагогів області. Серед них вчитель англійської мови Стрийської гімназії імені Шептицького Руслана Опришко. Переможців та лауреатів другого туру всеукраїнського конкурсу «Учитель року 2009» нагородять грамотами Головного управління освіти і науки та грошовими преміями до Дня працівника освіти. З наступного понеділка у православних вірян та греко-католиків починається Великий піст. Цьогоріч він триватиме до 19 квітня, Великодня. Цей піст – один з найтриваліших постів, який триває 7 тижнів. Він вважається найголовнішим та найсуворішим. І згідно з християнським віровченням встановлювався на спомин про 40-денний піст Ісуса Христа. Протягом посту запроваджуються обмеження на вживання їжі. М'яса, риби, молока, яєць під час посту віруючі, як правило, не вживають. Годиться харчуватися лише пісними стравами, до яких по суботах, неділях та в дні особливо вшанованих свят можна було додавати олію. Рибні ж страви дозволяється споживати лише у великі свята – Благовіщення та Вербну неділю.
На журналіста Романа Пастуха було скоєно замах. Про це він заявив сьогодні на зустрічі зі стрийськими журналістами. Член спілки журналістів та письменник отримав листа з погрозами, в якому йдеться про фізичну розправу над ним та його сім'єю. Невдовзі були підпалені двері його квартири. Роман Пастух має підозри, хто це зробив. З етичних міркувань ми не називаємо його ім'я та прізвище. По даній справі ведеться слідство.
Отримую оцей анонімний лист. І тут написано, одним словом, ясно, що анонімщик тут підписався, якийсь дівочий або жіночий почерк, напевно, пише: Юді кагебісту сім'ї вбивців пастуху. Дрогобицькі рекетьори востаннє попереджають, якщо не припиниш блювати брудом на патріота України та нашого дорогого лікаря, тебе і твоєї сім'ї на днях не буде. А як ще брудом будеш на нього ляпати, то і твоїх відбитків не буде. З нами жартів немає, виконувати будуть львівські рекетьори з нашою допомогою.
Укрзалізниця робить подарунки до 8 березня. Призначено 9 додаткових потягів. Як повідомили в Укрзалізниці, в розклад внесено 2 потяги Південно-Західної залізниці, по 3 потяги Львівської, а це Львів-Київ, Львів-Київ-Івано-Франківськ та Івано-Франківськ-Київ-Чернівці та Придніпровської, а також один поїзд Одеської залізниці. Водночас в Укрзалізниці зазначили, що робота з вивчення попиту на найбільш популярні напрямки триває. Ну і на завершення випуску про погоду спонсор рубрики «Салон Магія краси». За даними метеопрогнозу, завтра на Стрийщині дощитиме. Температура повітря від -1 до +1 тепла. Вологість повітря 92%, атмосферний тиск 774 мм ртутного стовпчика. Вітер північно-західний 4-6 метрів за секунду.
Партнер погоди на телеканалі Лан – салон «Магія краси».
Now lighten up a minute and be yourself.
Тіло, волосся, обличчя та руки.
'Cause I know you don't want any more of this.
Про красу ми знаємо все. Салон «Магія краси». Ми працюємо для вас. Торгівельний центр «Орлан».
І на сьогодні це все. Дивіться завтра підсумковий випуск новин з Любою Яворською. Я бажаю вам гарних вихідних. На все добре.